Ну і говорячи, що таке сонце, це зараз стоїть шість панелей по чотириста ват, тобто які можуть генерувати максимальний пік, це два і чотири кіловата, але я нагадаю, що влітку сонце буде давати там в середньому шістдесят відсотків, взимку воно взагалі не працює, там буде давати там п'ять-десять відсотків. Ну і звичайно там середні показники осені і середні показники весни, це буде там десь до двадцяти п'яти відсотків. Зараз у нас пів на восьму, бачимо, як працює система. Зараз інвертор працює, от бачимо, зараз немає світла. Працює він на сонці, сонячні панелі генерують енергію. І також, якщо буде більше пот-, буде більше потреба, то далі він цю енергію буде догенерувати із акумулятора. п'ятикіловатний інвертор, і який заряджає батареї. Батареї тут стоять двохсотки, сорок вісім вольт. І, в принципі, це найкраще сполучення. Тобто загальна потужність це п'ять кіловат. Якщо, звичайно, найбільший ворог всіх цих проєктів це там бойлери, там електрочайники, якщо воно все включиться там на три кіловата, то навіть ця здоровенна система, вона буде працювати там максимально годину. Як один із додаткових джерел, сонячні панелі — це добре. Як основне, ну взагалі тут його розглядати неможливо. Але в комплексі сонячні панелі, акумулятори можуть нас зберегти від блекаута. Тобто зараз ми використовуємо в середньому два кіловати за годину, тобто зараз з восьми до п'яти повноцінний робочий день ми можемо працювати і не відчувати відключення електроенергії. Тому, як варіанти, можна це розглядати.